Hello. Today we continue to work with topic My New House. Ми продовжуємо нашу тему. І сьогодні ми попрацюємо, також повторимо назви кімнат будинку і попрацюємо з читанням. Так, розпочнемо наш урок із читання. Ми сьогодні розпочинаємо читати літерку О. Літерка О у закритому складі дає короткий звук О. В квадратних дужечках ви можете бачити його позначення, так, і ось я написала, як вона читається О. Тобто короткий звичайний звук О, ОГ. Як же це закритий склад? Закритий склад, знову я вам нагадую, я вже це пояснювала, коли після голосної стоїть одна приголосна або дві приголосні літери. Це закритий склад, і в закритому складі голосні літери дають короткі звуки. Тож будемо читати. Читаємо. Read with me. Читайте зі мною. Bog, cog, dog, fog, jog, log, clog, frog. Далі. Оп. Прочитаємо, що ж у нас тут написано в квіточці. Ось ці слова. Chop, hop, pop, sop, bop, cop. І далі. Тепер же спробуємо прочитати ось такий коротенький текстик. У нас тут зустрінуться слова з літерою O. A dog. Tom is a dog. The dog is big. Tom is a big dog. Ви вдома тренуєтесь читати. Можете перемотувати відео і читати зі мною, зупинити, прослухати, зупинити і знов перечитати. Йдемо далі. Let's revise rooms in the house. Давайте ж повторимо кімнати в будинку. Picture number one. What's this? Що ж це за кімната? Вітальня бачимо. Living room. Repeat after me. Living room. Picture number two. Спальня. Bedroom. Picture number three. Кухня зображена. Kitchen. The next. Picture number four. Бачимо ванна кімната. Bathroom. Repeat this word. Bathroom. Picture number five. Їдальня. Пригадуємо, як же називається їдальня? Dining room. Repeat this word. Dining room. Окей. І далі. Ми сьогодні ще працюємо з Phonics. Phonics – це звуки.
Ось ми побачимо по дві літерки, дві і навіть ось є три літерки. Так, разом вони стоять, це називається буквосполучення. Тобто буквосполучення – це дві і більше літерок разом. Так? І ось ці літерки є такі у нас в англійській мові буквосполучення, вони дають один звук. Коли вони стоять поруч разом, вони дають один звук. Ось звернемо увагу, TH дає звук С, С міжзубний. Як між зубками ми ставимо язичок, да, як наша С, а тільки язичок ставимо між зубками і намагаємося його вимовити. С, С, tooth, thin. Спробували вимовити ці слова. Tooth, thin. Наступне. Це ж саме буквосполучення TH дає іще один звук. Ще воно читається як з, тільки з між зубками. Тобто це буде звучати як з, з, this, this, that, that. Повторили. Яка ж різниця, ви запитаєте, коли читати с, а коли читати з? Ось у звичайних словах, в кінці слова, на початку слова TH буде читатись як С, а в службових словах і між голосними ми читаємо як з. Службові слова this, that, цей, той, the, the. Їх не дуже багато і їх можна з часом запам'ятати поступово. Далі переходимо до наступного буквосполучення CH. CH я вже неодноразово вам нагадувала, да, вже ми з вами читали, CH дає звук Ч. Ви можете бачити позначення цього звука. І ось тут я вам написала Ч. Chair. Repeat after me. Ви повторюєте ці слова за мною. Chair. Beach. Beach. The next. Наступне буквосполучення SH. Бачимо, літерка S і літерка H стоять поруч, і вони дають звук Ш. Repeat after me. Sheep, sheep, fish, fish. І далі, і останнє, the last. Останнє буквосполучення, вже звертаємо увагу три літерки T, C, H, дає теж звук Ч. Тобто kitchen, кухня, вже ви знаєте це слово. Repeat this word. Kitchen.
Catch. Catch. І давайте ж тепер розглянемо значення цих слів. Tooth – зуб, thin. Thin – це худий або тонкий. Далі this – цей, that – той. Chair – стілець, beach – пляж. Ship – корабель, fish – риба. Kitchen – вже відоме для вас слово кухня, catch – зловити. You should listen to this word. Ви можете також прослухати ці слова.
Phonics 5. Activity 1. Listen and say. TH. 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 Tooth. Thin. TH. The. The. This. That. CH. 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 Chair. Beach. SH. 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 Ship. Fish. TCH. Ch. Ch. Kitchen. Catch.
Окей, wonderful. Далі ви можете також поставити на паузу і знову потренуватися вимовляти, читати ці слова. І далі. Наступне наше завдання: you should listen and say, then say th, the, sh and ch sounds. Так вам потрібно прослухати цей віршик, знайти слова зі звуками th, з, ш та ч. Так, а потім його прочитати. Let's listen.
Activity 2. Listen and say. Then say the th sounds and the th sounds. Listen again and say the sh and ch sounds.
My family.
This is my mother, my father, my sister and my brother. This is our house. It's got 13 rooms, a kitchen, 3 bathrooms and 3 living rooms.
We like going to the beach. We really like it there. We never catch any fish. We just sit on a chair. We like to watch the ships go by and look for pretty shells.
Мгм. Let's read together. Давайте почитаємо разом. My family – моя сім'я. This is my mother, my father, my sister and my brother. Це моя мама, тато, моя сестричка і мій братик. This is our house. It's got 13 rooms. Це наш будинок. Він має 13 кімнат. A kitchen, three bathrooms and three living rooms. Кухня, три ванних кімнати і три вітальні. We like going to the beach. Ми любимо ходити на пляж. We really like it there. Нам дійсно там подобається. We never catch any fish. Ми ніколи не ловимо риби. We just sit on a chair. Ми тільки сидимо на стільці. We like to watch the ships go by and look for pretty shells. Ми любимо дивитись, як пропливають кораблі, і розглядати гарненькі мушлі. Окей, let's find the words with th and the sounds. Давайте ж спробуємо знайти слова зі звуками th та з міжзубними. This, mother, father. Тут ми чуємо звук С, звук з міжзубний, так? This, mother, father, brother. Далі знову слово this зустрічається. Бачимо знову TH, 13. Тут вже ми почули звук С, міжзубний С. 13. Bathrooms. Тут знову зверніть увагу, TH нас дає звук С. Three, міжзубний С. Далі the. Тут міжзубний the. There, теж the. Далі шукаєте. The знову повторюється вже, так? Ну і, напевно, все. Далі. Наше завдання ще знайти звуки Ш та Ч.
І шукаємо ці звуки. Kitchen, правильно, який же тут звук Ч? T, C, H, бачите, буквосполучення. Далі beach, звук Ч, C, H дає Ч. Слово catch, T, C, H, бачимо три літерки, звук Ч. Ось знайшли слово fish, тут звук Ш. Chair, також звук Ч. Watch, бачите, T, C, H, Ч. And that's all. Ваше завдання – прочитати цей віршик, прослухати, прочитати і на відео записати, як ви читаєте, та надіслати повідомлення. Також ваше завдання. Workbook page 49, сторіночка 49 у зошиті. До цієї ж сторіночки, до цього ж завдання, ось що ми виконували зі звуками, до сторіночки 66 ці вправи у вашому зошиті. Circle the correct letters. Вам потрібно обвести правильні літерки, так, правильні звуки, які ви почуєте, які є в цих словах. От перша картинка. Що це за слово? Thin, худий, так, і обвели TH, дає звук С. Далі. Tooth, зуб. Tooth. Так, ось в кінці слова ми чуємо цей звук С, міжзубний С. Тож ми обведемо ось це буквосполучення. Далі. Kitchen. Всередині слова ми чуємо звук Ч. Number four. Beach. В кінці слова ми чуємо звук Ч. Обвели буквосполучення, яке позначає звук Ч. Number five. Sheep. Тобто вам треба знайти буквосполучення, яке дає звук Ш. Sheep. Number six. Chair. Знаходимо звук Ч. Обводимо літерки, які дають звук Ч. And the next exercise – match. Вам потрібно з'єднати. Так, у вас є картинки та речення. For example, наприклад, this book is thin. Ця книга тонка, да? І знайшли книгу і з'єднали. These chairs are in the kitchen. Ці стільці на кухні. Знайшли відповідну картинку, де стільці, і з'єднали. Number three. That is a pretty shell. Це гарненька мушля. Знайшли мушлю і з'єднали. Fish swim next to the beach.
Риба плаває біля пляжу. Знайшли відповідну картинку and match picture with this sentence. And your home task і ваше домашнє завдання. Виконуєте ви ось цю сторіночку 49 у своєму зошиті і читаєте віршик. З віршиком ви записуєте відео. Відео, як ви його читаєте. Our lesson is over. Goodbye.